Тим часом прориви у Курській області розширюються. Зокрема, українські та російські мілітарні пабліки повідомляють, що росіяни втратили контроль над низкою селищ: Гончарівка, тут Рубанщина, Лешня. Значить, кадри тут деякі публікують. І що на вихлопі на сьогодні, знову ж таки, за даними російських пабліків, загалом зона бойових дій складає 720 квадратних кілометрів, а всього захоплених ЗСУ населених пунктів 28. Давайте ми і бачимо, і бачимо, і побачимо, і почуємо зараз іще.
Українське село Олешня, яке знаходилось на території Росії, дуже українське. Да, козаки, українське. Всі постаралися на славу. Слава Україні! І так у нас Гончаровка, село перед Суджею. І тут хрестик, не видно, там написано: «Господи, спаси и сохрани Отечество». Я, Господь Бог, я сохраню.
Ну, дивіться, от я так от дивлюсь, як наші військові реагують на ситуацію. Я десь приблизно про п'ятерочку і про ці всі лукошки десь в такому ж стилі і висловлююсь. Тому що, ну дивіться, ну вже, до речі, за даними Deep State, вже 44, а не 28 населених пунктів. І ну от так людина бачить ситуацію. Збройні сили є інфо, мають намір сформувати на Курщині лінію фронту і вести довготривалі бойові дії. Про це Forbes пише. За даними видання, це свідчить про те, що українські оборонці окуповуються на Курщині, будують укріпрайони та перетворюють Суджу на фортецю. Що скажете, пане Іване?
Ну, нині на ставці Верховного головнокомандувача, головнокомандувач генерал-полковник Сирський сказав, що зайнято майже 1000 квадратних кілометрів.
О, так вам.
Це було озвучено. Щодо лінії оборони, то це варто розуміти, що війська, коли просуваються, особливо по території противника, вони завжди вибудовують ешелоновану оборону, оскільки вони не знають, наскільки вони зможуть просуватися, чи буде постійно просування, можливо, прийдеться колись закріпляти або відходити на позиції, бо ворог може провести і зустрічний бій масштабований. Для цього і вибудовуються безперервні такі накатні лінії. І те, що зараз говорять про те, що вони закріпляються, це просто може бути одна з ліній.
Лінії. Угу.
А доки вони будуть просуватися, які кінцеві завдання перед ними стоять, це можна тільки гадати, але точно про це знає дуже вузьке коло. Чому я так можу про це говорити? Навряд чи навіть знає Росія, окрім там чисто картографічних якихось уявлень чи географічного сприйняття. Бо якщо би вони могли знати зараз або прогнозувати повністю просування наших військ, ну це вже якщо вже главком заявив, то вже можна десь, та, вони би вибудовували принаймні там на глибину 10 кілометрів чи скільки масштабну лінію оборони, не кидали би свої війська в зустрічний бій, а там би намагалися швидко укріпити, а стримували би війська тими силами, засобами, авіацією, що вони мають зараз.
Ну, очевидно, так.
Але оскільки ми бачимо і перші дні знищені колони ворога, то розуміємо, що кінцевого задуму вони не знають. Тим паче сьогодні почали вже розмови про те, що і в Гайворонщині, на Білгородщині почалися якісь гарячі події, а це вже земля, дійсно, де неодноразово були рейди і РДК, хоча РДК знову ж говорять, що вони знаходяться на Харківщині, ну але до Білгородщини з Харківщини завжди ближче, аніж, скажімо, до цієї ж самої Курщини.
Угу.
Тобто ми не знаємо кінцевого задуму, плану і поетапності насправді проведення цієї операції. Взагалі унікальний випадок, коли її вдалося зберегти в режимі таємності. Хоча, знову ж, це більше, напевно, самі росіяни нам, сама путінська пропаганда нам допомогла. І це так шалено допомогла, оскільки коли вони проводили військову операцію в Харківщині, там оперативного рівня вони намагалися, вони супроводжували це величезною пропагандою про те, що от зараз їхні там 25 тисяч ударних військ, 50 тисяч резервів підуть на Сумщину.
Так. Угу.
Вони насправді яку ціль переслідували, що ми потягнемо туди свої резерви, і настільки тоді, ми пригадуємо, ситуація була така, що нам тільки-тільки погодили зброю союзників, тільки-тільки ми почали накопичувати її, тобто розрахунок був, що ми задіємо на Сумщині резерви, і коли ми потягнули війська на цю напрямок, вони вважали, що це вдалася їхня інформаційна кампанія по залякуванню Збройних сил.
Я тут дивлюсь, якісь теж сили перекидають з Херсонського напрямку і з інших. Росія перекидає в Курську область сили. Тобто я так розумію, що це все одно ця операція, як ви скажете, відтягне деякі сили, які ну, зосереджені на тимчасово окупованих територіях України. Тобто туди підтягне, а тут трошки оголиться ситуація. Це теж очевидно, було в планах і в прорахунку, в розрахунку військового командування України. Тобто десь же ж такий момент теж прораховувався. Якщо прораховувався, то, очевидно, певні якісь можуть бути дії, а може і не буде, а може будуть, правда?
Ну, перш за все, для того, щоб отримувати такий рівень інтенсивності боїв на сході і півдні України, який у них зараз, перша вимога для такого удержання такої інтенсивності – це поставка безперервних резервів підходу.
Угу.
На фоні оцих втрат воно постійно, постійно мають підходити резерви. Якщо хоч десь відбудеться такий перебій, це однозначно впливає на безперервність, інтенсивність бою. Звичайно, що ми знаємо, що частину резервів, які вони мали на Харківщині, або ті резерви, які стратегічного рівня вони там готували підсилити свої війська, скажімо, на осінь, чи на кінець літа, на тому ж самому півдні, чи на Лимано-Куп'янському напрямку, швидше за все вони задіють на Курщині. Це по суті аксіома.
Угу.
Бо говорити про те, що вони мають якусь величезну кількість військ у прикордонні, ну, з урахуванням тих подій на Курщині не варто. Все-таки дійсно те, що говорилося, що все, що найбільш спроможне, що боєздатне, вони стягнули на схід і південь України. Ну, але зараз прийдеться дробити. Можливо, будуть відловлювати когось. Вон там, між іншим, контртерористична операція, це дасть теж можливість все чоловіче населення без розбору аля залучати до оборони.
Ну так.
Бо коли військовий стан, знову ж повторюсь, це військові тільки мають робити.
Скажіть, будь ласка, якби Збройні Сили України, ну так не зайняли, а просто перебували вже так серйозно, да, на території і... Бо, знаєте, мені фахівці розповідали, Запорізька станція, Енергодар, там якось цивілізація, все. Я не знаю, як зараз там, ну я не думаю, що воно там трошки змінилося, хоч якось. Там з 20 років тому чи там 15 років тому, як воно було. Курська станція там шаром, як кажуть, покаті станція, де і нема нічого так більш-менш цивілізованого. Але тим не менше, якби наші, ну, закріпилися в тій місцині, я б сказав би, ми могли би цим маневром, на вашу думку, сказати, ну, дивіться, тут атомна станція, тут атомна станція. Це ваша, так ми ж не претендуємо. А то наша, на яку ми претендуємо. Але там ви чомусь з'явилися. Ну, а тут паровозом з'явилися ми.
Тут ще третій гравець з'явиться, МАГАТЕ, яке по яловості і упередженості до України не дуже поступається ООН.
Так а ми ж справедливо будемо вимагати, погодьтесь, правда?
Ну, пригадуємо з вами, як у цю ситуацію, коли один з представників МАГАТЕ пояснював, як залетіла ракета російська «Град» на територію Запорізької атомної електростанції, як він крутився, показував, ось отак вона хвостом закрутилася і розвернулася до Росії. Це не російська ракета.
Угу.
Знову ж, цікаво, мені складно зараз оцінити потужності Курської атомної електростанції,
2 гігавати, кажуть фахівці.
наскільки вона інтегрована.
Ну, ж точно менше, ніж Запорізька, тому що, ну, це ж найпотужніша станція в Європі, да.
Ну, але знову ж, невідомо, наскільки вона інтегрована в Росатом і наскільки електроенергія з неї куди продавалась чи не продавалась, чи це була сугубо для внутрішнього споживача, чи йшла за кордон.
Угу.
А це ми розуміємо зовсім інші чинники і підстави.
Ну, так.
<laughs>